Яєчна дієта, яєчний піст або яєчне голодування. Я протестила на собі короткотермінову екстремальну дієту і зараз все про неї вам розкажу. Що можна їсти? шість-вісім яєць. Якщо у вас яйця великі, можна шість, маленьких вісім, п'ятдесят грамів вершкового масла та сто двадцять грамів твердого сиру. Все це на один день. Пити можна чай, каву без додатків, також воду в необмежених кількостях. Ця дієта екстремальна, тому дотримуватися її можна тільки від трьох до п'яти днів максимум. Взагалі-то яєчний піст – це різновид кето-харчування. Ця дієта підходить для тих, хто вже на кето, для тих, хто хоче увійти в кетоз, для подолання плато або якщо у вас зупинилася вага. Перший день посту зробила заміри тіла, в мене було сімдесят чотири кілограми шістсот грамів та об'єм живота дев'яносто п'ять сантиметрів. Кетотест кетозу не показував. Пройшло три дні посту і сьогодні ваги показують сімдесят один шістсот, мінус три кілограми на короткотерміновій яєчній дієті.
Але найбільше мене потішив живіт, бо з дев'яноста п'яти сантиметрів він схуд аж до дев'яноста трьох. Це дуже крутий результат.
Кетосмужка теж змінила свій колір. Мені піст сподобався. Мінус три кілограми, мінус два сантиметри в животі. Та я увійшла в кетоз. Рекомендую.